Всім привіт, друзі! Мене звати Таня Яста, і це відео на моєму каналі снято і записано в якості експерименту, тому що я не планую міняти формат зйомки своїх відео, але іноді мені просто дуже хочеться з вами поспілкуватися на якісь актуальні теми. Сьогодні поговоримо про дитячий табір або лагерь, як я звикла його називати. 2 тижні тому мені трапилося відео, яке просто рознесло стрічку в TikTok, і там дівчина розповідала, який нещасний випадок стався з її отрядом, загоном в таборі. Пройшов ще один тиждень, і мені трапилося відео, де інша дівчина розповідає, як в лагері пропали її подружки. Вони просто пішли з території корпусу і десь загубилися. Що там з ними трапилося, я, чесно кажучи, історію до кінця не додивилася, але це мене наштовхнуло на ідею розказати вам якісь цікаві і трошки моторошні історії, які відбувалися зі мною в дитячих таборах, адже я їздила туди, починаючи зі школи, майже кожне літо. Сьогодні зі мною чашечка кави, ось такі цукерки, шоколадочка ще валяється, і я вам дуже раджу також робити чайок, кофійок, приєднуватися до мене і подивитися моє відео-подкаст про історії з мого лагеря, які діляться на дві категорії. Перша – це взагалі неприпустимі історії, які не мають траплятися з дітьми. І друга – це трошки дивні історії, яким мені складно знайти пояснення. Ну що ж, історія перша. На вулиці кінець травня. Це означає, що останній дзвоник вже пролунав, через декілька днів на мене чекає літо, і, звісно, папа мені подарує мою першу путівку у дитячий лагерь. Мій папа працював на підприємстві, і кожного літа дітям роздавали путівки у дитячий табір під Маріуполем. Він називався «Мечта», «Мрія». І це була дійсно моя мрія, але я була дуже маленькою, і до 7 класу мені забороняли їздити у табір. А ще я мала їхати зі своєю подружкою-однокласницею, і я трошки хвилювалася через те, що я не знайду собі там друзів, але те, що я їхала зі своєю подружкою, це було вже супер класно, тому що коли ми сіли в автобус, ми перезнайомилися з усіма дітьми, і ми вже були супер на такій на волні, ми вже були готові покоряти першу зміну дитячого табору «Мечта». І от перша лякаюча історія сталася з нами якраз таки на третій чи четвертий день після початку зміни. В нас мала відбутися ввечері дискотека. Вони, як правило, розпочинаються о 9 і закінчуються десь приблизно об 11. Але саме в той день погода була дуже поганою. З самого ранку небо затягнуло хмарами, після обіду пішов дощ, розпочалася прям дуже сильна злива з громом, молнією, з грозою. Вітер піднявся так, що ламав дерева, і нам вже приблизно о 8 сказали, ну, типу, на дискотеку не розчитувати. Але ми прям сильно хотіли на дискотеку, ми вже нафарбувалися, і нам вожаті дозволили провести цю дискотеку біля корпусу. Ми спустилися на перший поверх, підійшли до нашого корпусу, і потім до нас доєдналися інші отряди, яким також вожаті дозволили потусуватися на дискотеці. До речі, дозволили не всім, тому що самі маленькі діти, вони все ж таки пішли спати. І я вам хочу просто, щоб ви поринули в ту атмосферу, яка там була трошки така містична, з вайбом серіалу «Очень странные дела». Атмосфера справді була така загадково ляклива. Дискотека, коли тобі 12, під розкати грому і шалену зливу з твоїми друзями, коли ви підете потім після дискотеки в корпус і будете розказувати страшилки, це просто вау. Але дискотека продовжувалася, з колонок грали хіти 2010-2011 року, і все було, в принципі, окей, поки ми не помітили одну дивну річ. З нашого вікна на третьому поверсі ми помітили, що замайорило світло. Тобто хтось не натиснув на виключатель і не загорілася лампочка, а хтось світив фонариком. Перша моя думка була про те, що когось із дітей просто забули у кімнаті. Але там було 6 ліжок, і всі 6 дівчат, тобто я і ще поряд зі мною п'ятеро, стояли на вулиці. Потім в мене проскользнула ідея, що може хтось з інших кімнат зайшов до нашої. Ну, але, по-перше, навіщо? По-друге, всі діти на вулиці пересчитані, тобто весь наш отряд стоїть на вулиці на дискотеці. Хтось із вожатих це також не може бути, тому що в нашому загоні було лише 2 вожатих, і всі вони були з нами. Чи змогла би пройти інша людина, яка не має відношення до нашого отряду, в нашу кімнату? Також ні, тому що поверхи закриваються. Коли діти з вожатими виходять або на прогулянку, або на пляж, або на дискотеку, кімнати і корпуси закриваються, тобто вони не стоять відчиненими. І от ми всі стоїмо на дискотеці і дивимося на наші вікна. Фонарик світить в одну точку, тобто ніхто ось так от фонариком не шевелить. Таке враження, що його просто поклали на місце і він істачає світло в одну точку, саме в вікна. Ми дивимось, і ми такі сразу: «О, господи, це якесь привидіння!» І ми підходимо до вожатих і кажемо: «Сан Санич, а хто там? Це що таке? Хтось хоче нас пограбувати?» І де з пограбуванням вожатим взагалі, ну, якщо з призраків і привидінь вони посміялися, то те, що там хтось повиносить наші речі, це взагалі було не смішно. І Сан Санич взяв ключі і пішов підійматися. Коли тільки він зайшов у корпус, але ще не піднявся на третій поверх, ми помітили, що світло фонарика почало рухатися, воно почало ворушитися не дуже сильно, але було видно, що воно від балкону на стелю, зі стелі на балкон. Тобто хтось його все ж таки рухав. І буквально через декілька секунд, коли Сан Санич ще не встиг переступити навіть поріг вхіду у корпус, світло вимкнулось. Все, ось так от. Але Сан Санич все одно пішов подивитися, тому що само ж воно там не загориться. Ну, ладно би, якщо б забули лампочку виключить виключателем, вимикачем. Але хтось цілеспрямовано включив фонарик.
І що ви думаєте було далі? А нічого. Все. Через 5 хвилин він вийшов і сказав, що там нікого нема, балкон зачинений, вікна зачинені, всі речі на місці, чемодани, валізи, сумки, все на місці, тобто нічого там нема. Після дискотеки сходите, перевірите, чи всі ваші цінні речі на місці. Пройшло десь приблизно години півтори, дискотека закінчилася, ми отримали другий ужин, другу вечерю, тобто там соки, якусь булочку, і ми ж швиденько побігли у свою кімнату, а разом з нами і весь отряд, щоб подивитися, а що взагалі там сталося. Ми подивилися під кроватями, під ліжками, у стелях, у шафах, у шухлядах, на балконі, під тумбочками, і взагалі нічого не було, і нічого не пропало, і навіть фонарик, який десь мав лишитися, його там не було. Вожаті потім сказали, що, напевно, хтось із дівчат забув фонарик на мобілці. Знаєте, такі були телефони старенькі, типу Nokia, і на них включалися фонарики. Але не було ні цього телефону, тому що всі телефони ми носили з собою. Ніякого фонарику, нічого там не було. Ну, так і до кінця зміни ніхто навіть не знав і ніхто не мав жодних припущень, що воно взагалі могло бути. І я так думаю, що просто хтось переліз з іншого поверху через балкон. Це насправді така типова ситуація, коли діти лазять через балкон один до одного в кімнати. Наприклад, під час тихого часу, коли вожаті не дозволяють виходити з кімнат, то дітям, звісно, спати не хочеться, і вони іщуть собі пригод на сраку і просто лазять через балкони. Але це 90%, що була не дитина, тому що третій день у таборі, злива, вітер і весь наш отряд на дискотеці, ну, це кому б спало на думку лізти через балкон саме до нашої кімнати, чому до нашої? А тепер, що мене лякає справді в цій історії, те, що наш корпус був дуже близько до забору, і все, отут, на цьому заборі, закінчувалася територія лагеря, табору. І там вже починалася посадка, а далі наступний лагерь, сусідній. І от між нашими лагерями, таборами була посадка. І наш корпус дуже близько до забору. Будь-яка людина не при своєму розумі могла просто перелізти через забор і далі забратися по балконам в нашу кімнату. А якщо б така ситуація сталася вночі, коли всі діти були в своїх ліжках і коли ми просто спали? Наступна розповідь про те, як після закінчення зміни нас переселили у інший корпус. Чому так сталося? В моєму регіоні почалася війна. І через те, що була затримка потягів, ми приїхали на зміну на 4 дні пізніше, аніж весь наш загін.
Наш отряд. Вони вже всі між собою перезнайомилися, в них було відкриття зміни, відкриття малих олімпійських ігор, але нам сказали, що от ті 4 дні, на які ми спізнилися, ми можемо залишитися після закриття зміни. Тобто, коли наш отряд поїде, ми ще 4 дні зміни будемо відпочивати. Отак от нам пішли на уступки, тому що дуже не хотіли повертати дітей у регіон, де йшли бойові дії. Зміна закінчилась, і ми сиділи, проводжали біля корпусу, ми проводжали наших дітей, наших друзів з отряду, з якими ми познайомилися. До речі, там є дівчата, з якими я спілкуюся до сих пір, вже минуло 10 років, а ми до сих пір спілкуємося. І ось ми сиділи біля корпусу під час закінчення зміни. Всі діти повитягали свої валізи, тому що за ними з періодичністю в годину приїжджали автобуси. Ми попрощалися з нашими подружками, обіцяли листуватися, плакали, фотографувалися на згадку, писали друг другу ручками побажання на руках, на спині, на футболках. І ось вони поїхали, залишилися лише ми. Нас було чоловік 5, мабуть, 5 дітей. І нам сказали, що ми більше не можемо перебувати в тому корпусі, там, де ми жили з нашим отрядом. І нам треба переїхати в інший. Ну, мене це не злякало, типу, окей, треба переїхати, значить треба. Ми зібрали свої речі і стали переїжджати у інший корпус. Там до нас була зміна дітей з вадами слуху. І от вони з'їхали, залишилось також декілька дітей з їхньої зміни. Нас всіх скомпонували і переселили у той корпус. Зразу вам скажу, що перше мою звернула увагу, що там зовсім інші умови проживання. Там дуже старі меблі, здоровезні такі штори бордового кольору, такі темно-темно-червоні на вікнах. І дуже старющі кроваті, старющі шафи, все дуже старе, бігають таракани, просто, просто з-під кроваті бігають таракани. Ми тут туди заходимо, сідаємо на ліжко і думаємо, блядь, як пережити ці 4 дні? Я дивлюся на свою подружку, з якою ми приїхали, і вона просто починає плакати. І я також починаю плакати, тому що мені було дуже стрьомно там залишатися. Наших вожатих вже не було поряд, нам мали поставити інших вожатих, але ми ще не знали, хто саме це буде. До нас зайшли вожаті хлопці, які просто не вміли себе поводити. Вони залетіли в нашу комнату з диким га-га-га, ге-ге-ге. Типу, так, хто тут у нас? Донецьк, клас, давайте, давайте, дівки, збираємось. Ходімо там, не знаю, щас підемо з вами на сніданок, потім на пляж підемо.
Ми сидимо просто, дівчина плаче сидить, вона ще не встигла заспокоїтись. Він такий: "Що ти ревеш? Що ти ревеш? Все буде класно, давай." І в них в руках банки, чи енергетику, чи пива, я не знала, що це. Наступив вечір, і нам треба було лягати спати, і це було... Ну, блядь, я не преувеличую, це було справді стрьомно, тому що наші кімнати не закривалися, а їх можна було просто закрити, ну, зачинити, але не на замок. Ми перевдяглися, і ми півночі чули, як за стінкою вожаті просто розвлікались. Там був такий дикий ржач, хохот, там щось падало, хтось пищав, візжав. Це було піздець, як стрьомно. І на ранок ми прокинулися, ми спитали, чи можна нам не йти на пляж, а ніхто за це не відповідав, тому що в нас це була перезмінка, і в нас не було цього сценарію, за яким ми мали там ходити на завтрак, на сніданок, ходити на пляж, ходити там ще кудись. Ми, в принципі, з вожатими могли домовитися. На ранок в нас вже були інші вожаті, вони мінялися протягом кожного дня, і ті, які були, вони були ще гірше, аніж попередні. На другий день я розплакалась. Ні, я не хотіла плакати, чесно, але я подзвонила папі, і коли, це знаєте, коли ти не хочеш плакати, ти хочеш сказати, все просто нормально. Але папа в тебе, ти чуєш такий рідний голос, і папа питає: "Ну що там, сонечко, як ти?" І ти така: "Папа, забери меня домой." <laughs> Блін, це було справді так. Я розказала папі, що це, ну, ненормальна ситуація, нас залишають самих, за нами ніхто не слідкує. І папа сказав, що, типу, потерпи, ще залишилося 3 дня, і ви поїдете додому. Окей, хорошо, все буде нормально. Ввечері вожаті нас запрошують на перегляд фільму у закриту кімнату. Поки я йшла до цієї кімнати, в мене справді тремтіли ноги, тому що там величезний коридор і він просто темний. Ти йдеш по темряві. Ніякого нагадування про те, що це дитячий табір, взагалі нема. Ти просто йдеш по темному коридорі якоїсь лікарні. В нашому корпусі, в якому ми були протягом зміни, всякі сонечки намальовані, всякі дитячі плакати, кричалки отряда, назви нашого отряду. Вожаті там всім прикрашали. А тут просто коридор протягом <laughs> життя. І ось ми приходимо з дівчатами на перегляд цього фільму. Я вже не пам'ятаю, який саме це був фільм, але він був дуже нецікавий. І ми просто сиділи, сиділи і дивилися в одну точку.
Завалилися. Спочатку ми сиділи з вожатою тою Христиною, яка була дуже приємною дівчиною, а потім завалилися оці хлопці з бутилкою півчанського. Вони просто ржали, фільм було взагалі не чутно, вони пили оцей півчанський, розмовляли між собою на матах, обіймали постійно цю Христину, вона так прибирала руки, а вони її обіймали і щось там ржали, так от швиряли попкорн одне в одного. І це стало для мене останньою крапкою. Я подзвонила папі і сказала, що все, я зараз купую собі білет і повертаюся назад додому, бо я не хочу тут спати ще одну ніч. І потім я вже не пам'ятаю, як саме це сталося, чи це був мій саме папа, чи це була мама тієї дівчини, яка була разом зі мною, чи це були будь-хто з батьків дітей, які залишилися на пересмінки. Але хтось зателефонував до старшої вожатої, і нас переселили у лазарет. Нас переселили на останні 3 дні, які ми мали там залишатися, 2 чи 3 дні, нас переселили у медпункт. І ми видихнули, тому що все було окей. Там було безпечно, там були медсестри, іноді туди заходили вожаті, але ми могли спокійно відпочивати там. Ніхто більше до нас не чіплявся, там був класний ремонт, і там навіть був телек. І коли приходили вожаті, а це були зазвичай спокійні дівчата, ми просто ввечері виходили і дивилися телевізор. Остання моя історія повертає нас у лагерь «Мечта». Я спеціально хотіла залишити її наостанок, тому що вона дуже довга і також пов'язана з халатністю. З тим, що ти просто предоставлен сам собі. Іноді на зміні трапляється така ситуація, коли ваш отряд є черговим. Тобто вас приблизно людей 20-25, ви ділитесь на маленькі групи, може по 5-6 людей, і вирішуєте між собою або назначають вожаті, хто буде чергувати у якій локації. Перша локація – це їдальня, коли ви там розносите тарілки, наливаєте компот, слідкуєте, щоб все було там згідно меню, щоб всім вистачило омлетику, котлеток і так далі. Друга група йде разом з вожатими на пляж, тобто вони йдуть замість вожатих у цих пов'язочках, у цих галстучках і рахують дітей. Скільки заходить у воду, скільки по парам, як вони йдуть, щоб ніхто не загубився, і прийшло рівна та кількість людей у табір, яка з нього вийшла. І третя група, яка лишається на КПП. Я була якраз у третій групі. У мрії, в мечті 2 КПП, це перше на в'їзд і друга на вихід. На початку КПП предназначено для того, щоб Люди, які входять в табір, записували себе, типу там я така-та, така-та, зайшла ось стільки-та, вийшла ось стільки-та. А КПП на вихід, воно підрозуміває те, що люди, які там сидять, перераховують людей, дітей, які виходять на пляж і повертаються з пляжу. І я була якраз на тому КПП, яке знаходиться на виході, тобто рахує дітей. І це було саме стрьомне КПП. Я вам поясню, чому воно стрьомне. Тому що воно знаходиться на краю табора, а територія там також велика. І якщо через перше КПП виходить багато людей протягом цілого дня, то на пляж дітей водять два рази на день. І коли вони пішли, ти просто сидиш, і люди повз тебе взагалі не проходять. І це КПП знаходиться біля камишей, як воно там правильно називається? Ну, коротше, камиші, решітка і далі дикий пляж. Тобто це не той пляж, куди вони йдуть. Вони через дикий пляж проходять через посадку, потім через сусідній лагерь, повертають на проїзну частину і там вже йдуть на спеціально обладнаний пляж. А той, який був біля КПП, це просто дикий пляж, туди не можна було, звісно, це вже не є територією лагеря, табора, і туди не можна було виходити. От якраз таки ми знаходилися на цьому КПП. Нам по 14, по 13 років, і ми сидимо у цій бесідці, там лавочка, а з обох боків просто камиші. Просто камиші. І хто знає, а що там взагалі в цих камишах? Дорослих нема. Дорослих ти бачиш два рази на день, коли вони виходять на пляж або заходять на пляж. І от ми сидимо з дівчатами. Ми порахували всіх дітей, вони пішли на пляж, хай це буде 21 людина, я зараз вже не пам'ятаю. І от пішла ця 21 людина. Ми сидимо на цій бесідці. І такі типу, а давайте по приколу, кому не слабо, збігати за територію лагеря на дикий пляж. А давайте, а мені не слабо. А там на воротах приблизно ось такий проміжок між решіткою. І я, 13-річна дівчина, просто свободно можу пройти через оцю решітку. Туди і назад. І от я виходжу з території лагеря, зліва дорога на пляж обладнаний, а попереду оцей дикий пляж. А це взагалі був не пляж, це взагалі я не знаю, що було. Просто зарослі і обрив до моря. Ну там пісок, звісно, але на пляж це взагалі не схоже. І от я туди бігаю, мочу там ноги. <laughs> Блять, ситуація взагалі стрьомна, тому що там дуже глибоко. Ти тільки спускаєшся однією ногою, і ти сразу же Поглинаєшся, окунаєшся майже по самий пояс. Ти просто ногою так чвяк і вниз, отак от. І я така хі-хі-хі, ха-ха-ха. І побігла назад, типу, знову через цю решетку до дівчат і така: а я помочила ножки, а хто наступна? І наступна така: я-я-я. І також вискакує через цю решітку, також біжить на цей дикий пляж, також туди ногою поглинається, пірнає майже отак от наполовину. І знов така хі-хі-хі, ха-ха-ха, і назад. Як ми там, блядь, не втопилися, я не знаю. І ми так бігали по черзі, потім я виходжу і повз цього табору, повз ці ворота проходять два не дуже тверезих мужики, які бачать, що ми там бігаємо, розважаємося, і такі, типу, о, дівчонки, а ви що, типу, на пляжі, да? Ми такі, угу, і що? Що бігаєте, типу, на пляж? Ну да. А ходімо, ми вам покажемо, типу, що там. Там є мелководье, типу, мель. Там, типу, спочатку глибоко, а потім трошки пройтись, і там буде вже мель. Хочете? Ми такі, ні, ми не хочемо. А вони такі, да ладно, да чо ви, типу, ми хочете, ми вас пригостимо. У них одноразові стаканчики півлітрові з пивом, или літрові, не знаю, з пивом. Давайте, ми вас пригостимо, ходімо, типу, подивимося, що там за мель. Ми такі, ні, дяді, коротше, ні, йдіть звідси, тому що ми в лагері, ми зараз вожатих покличемо. І ми обидві з цією дівчонкою раз і повертаємось на територію табору. Тобто через оці дві труби, через цю решітку, отакий раз, і ми вже на територію табору. Ну, звісно, вони вже не полізли за нами, тому що, ну, мабуть, там вже ще трошки мозоку вистачило, що це, типу, неадекватно проникати на територію табору, але якщо б вони до цього додумались, то вони б запросто могли нас наздогнати, тому що від КПП до корпусів біжати реально хвилини 3-4, а кричать там безсмисленно, тому що всі діти пішли разом з вожатими на пляж, а ми на КПП разом з камишами. Все, це, щоб добігти до людей, треба було бігти не на цей корпус, тому що він зачинений, а аж до самого першого КПП, тому що там сидять інші діти, і там вже дом старшої вожатої, ну, не дом, а, ну, а-ля домик старшої вожатої, там медичний кабінет і їдальня. Тобто з більшою вірогідністю там були дорослі люди. А от саме біля нашого КПП не було нікого. І вони там ще стояли хвилини 3, можливо, хвилин 5, отак от облокотившись на вот эти на оцю решітку, а ми були вже на території табору. І вони такі: "Та ладно, дівки, ну чо, ну ходімо, давайте, go, типу, з нами". Потім вони так постояли, ми перестали на них реагувати, ми просто сіли на бесідку, так от і сиділи. Ми перестали на них реагувати, і вони поняли, що, типу, нікуди ми з ними не підемо, і пішли своєю дорогою. Коли вони пішли, і ми трішки вгамували свій страх, ми просто продовжили бігати на дикий пляж. Або кидати каміння через решітку. Ми отак от кидали, і типу одна кидає, а друга така: "А слабо збігати принести камінь?" І вона така: "Нє, не слабо". Вилізає через оцю решітку, бігає, бере оцей камінь і повертає його. Там взагалі можна було спокійно, поки вожаті 2-3 години на пляжі з дітьми, можна було до Маріуполя дійти спокійно. Звісно, я вважаю, що це не ок ситуація. З усіх історій, які я розповіла сьогодні, для мене найбільш страшна — це ситуація остання, коли дітей самих залишали чергувати на КПП, яке знаходиться далеко і від адміністрації табору, і від пляжу, на який відходили вожаті. І діти були предоставлені самі собі, а я ще пам'ятаю таку історію, коли ми сиділи і на нас просто змія виповзла. Змія. А ми підстрибнули, заскочили на лавки на цій бесідці. І вона уползла. О, фу, жутко. І мене дуже лякає дикий пляж. Я іноді згадую, коли я просто зараз, я вже стала доросла, і я дуже боюсь всяких ставків. Мені неприємно купатися ні в ставках, ні в річках, ні в відкритих водойомах, ніяких, окрім моря. І коли я вспоминаю, згадую, що ми отак от мочили ножки по самі груди, мочили ножки на цьому дикому пляжі, і я там своїми пляжними шльопками нащупала на дні якусь, знаєте, чи трубу оту металеву, чи якусь, ну, коротше, там було видно, що я наступила не на пісок, а на якусь металеву, чи, може, на гуму, чи на якусь резину. Коротше, я не знаю, що це було, але я згадую, і в мене аж мурашки по шкірі, як це було неприємно. І там дійсно можна було попасть і в отбойне течення, і у якийсь водоворот, і тебе могли оцією течією засмоктати. Ну, це ж дикий пляж, він для того і дикий, що люди не можуть там відпочивати. Він не обладнаний для того, щоб люди там засмагали, купалися. А якщо в тебе там якась судорога, і ти просто не зможеш, а якщо ти плавати не вмієш, а якщо ти розгубишся, хто тебе буде доставати? Ота подружка, яка з тобою на КПП, в неї не вистачить сили, щоб тебе витягти звідси. Це були всі історії. Я думаю, що ви мені хоча б лайк поставите, якщо не дуже шкода, підпишетесь. Ну і все. Якщо ви мене надихнете розказати інші історії в форматі Ютубу повних відео, я також з радістю вам їх розкажу. Пока!